Тетерю сосна звичайна. Це семена першого класу, дуже хороша схожість у них, дуже хороші семена, навіть видно, ну, повні вони по розрізу дивляться. А це сосна кримська. Також вона, вважай, в 2-3 рази більше насіння, ніж у сосни звичайної.
Саме з такого насіння розпочинається заліснення. Виростити ялинку – справа непроста, ділиться лісничий Юрій Зідра. Розпочинається все зі збору шишок. Їх треба багацько, адже для отримання 1 кілограму насіння сосни звичайної необхідно 100 кілограмів шишок.
Можна посіяти приблизно місяць-два собираємо. У нас люди по всім, як говориться, з драбинами, блін, лазять, ну, собирають. Зібрали, звезли, просушили, у нас є своя міні-сушилка, висушили, вибили. І це таке виходить.
Висушені, очищені та оббиті насінини готують до посадки і висаджують в підготовлений ґрунт. Спочатку тут у розпліднику, адже перший рік саджанці потребують особливо ретельного догляду.
Це як дитятко, мале-мале дитятко, щоб його вирости, це дуже великий труд.
Тут у розпліднику вирощують і дуби, проте їх висаджують мало. Здебільшого передають лісництвам в інші області. У нас, кажуть, ґрунт непідходящий. Проте для сосни умови ідеальні, багато піску та легка структура. Зустріти тут можна і майбутні новорічні ялинки.
І з цього будемо создавати хозрасчетні плантації, щоб на Новий рік ви приїхали через 5 років і взяли новорічну ялинку. Красиво, як ви, дівчата.
Якщо загнеться корінь, тоді не буде приживлюваності. Так, зажимаємо, щоб не було воздушної подушки. Тоже.
А це вже майстриня лісу Катерина Каліновська показує, як відбувається висадка однорічних саджанців у лісі. Пані Катерина в лісництві 35 років, тож добре знає, як висаджувати хвойні, аби саджанці прижились.
Тут луночку сантиметрів 20. Краще глибше посадити. Можна отак, ну, щоб не було видно кореневої шийки. Бо як коренева шийка оце буде з землі виглядати, то вже сіянець чи саджанець, він пропадає.
Для висадки саджанців тут використовують спеціальне знаряддя – меч Колісова. Його форма дозволяє зробити оптимальну лунку для висадки рослини. За день пара лісоводів має висадити норму у 800 рослин. Та пані Катерина ділиться, зазвичай норму перевиконують, ще й саджанці залишаються.
У нас свого матеріалу хватить. Можемо ще поділитися з другими лісництвами, тож у нас достатньо буде. Ну, я думаю, що на осінню посадку ми Залишимо, тому що плануємо ще осінню посадити 3,4 гектара.
Після висадки хвойні також потребують ретельного догляду. Лісничий Юрій Зідра показує, як виглядають культури, які саджали весною 2020 року. Розповідає, біля кореня траву спеціально не прибирають, адже вона затінює рослину. А от рихлити землю і боротися з бур'янами між рядками треба кілька разів на рік.
В перший год робиться 5 разів уходи, 5 разів. Перший год вирощування.
Це коли?
Другий год вирощування, то вже коли другий год росте, 4 рази уходи за ними ведуться. І так до 5 років. Уже в 5 років, коли вже воно висотою до 2 метрів, вже раз зробили, і то, може бути, через один. Для того, щоб вже смикаються крони, і вже навіть трактору важко їздити. Воно просто-напросто не травмувати навіть їх.
Тож, попри війну, роботи з заліснення та догляду за саджанцями не припиняються. Лісництва відновлюють та збільшують площі лісів там, де це наразі можливо. Загалом філії Східного лісового офісу цьогоріч планують створити близько 400 гектарів лісу, висадивши майже 2 мільйони нових дерев. Ірина Кузьміна, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.